Була красна кнопочка, вот эта red.
А, рекорд тепер пише.
Да.
А, так все нормально.
Я дуже вдячна, що ви зараз прийшли на мітинг, і хоч нас і небагато, але от я вже говорила до цього і скажу ще раз. Коли запитають у мене чи у вас, де ви були у той час, коли знімали з посади Євгенія Ніщука, міністра культури, то ви скажете, що ми стояли і захищали інтереси держави і просили повернути його на законне місце, ми стояли під адміністрацією президента. А де ви були, от ми б хотіли у вас про це запитати, щоб ви розуміли. Обіцяло вчора дуже багато, там десь 1600 перепостів в Фейсбуці ви бачили, обіцяло дуже багато журналістів, що приїде. Але, ну, як бачите, ну, просто такий собі темник на чоловіка. Ну, ви знаєте, ми і це переживемо. Саме головне, що все одно ми прийшли і будемо висловлювати свою позицію. Може, нас сьогодні тут 5 стоїть осіб, завтра 10, але до мене дуже багато військових дзвонило, от наших кіборгів, які говорять: Ірмочка, ти знаєш, каже, вони що, каже, там смерті не бояться? Як вони могли Євгенія Ніщука позбавити посади міністра? Ну, моя така думка і думка от багатьох громадян України, що він просто не їх формат. Чому не їх формат? Тому що можна заходити. Тому що такі, як, наприклад, Кириленко, які тепер будуть обіймати його посаду, вони знають, як треба дерибанити професійно, грамотно, там, правильно, так, щоб ніхто нічого не помітив бюджет. Збирати кошти там з районів, з областей і передавати все це наверх. Євгеній цьому не вчився. Це справжній патріот України, для якого, ну, брати якісь там хабарі і вирішувати шкурні питання, це не про нього. От ми хотіли, щоб у нас взагалі весь Кабінет міністрів був з таких людей. І одна тільки, можна сказати, одна єдина людина, така порядна, світла і чесна, потрапила в нас цей орган такий важливий. І ту з'їли. Я не знаю, яким чином нам повернути його на це місце. Я дуже сподівалася, що сьогодні дуже багато людей вийде. Ну, ви знаєте, я навіть ну, не знаю, що сказати з цього приводу, що Народ чи то заляканий, ну, у мене таке враження, чи їм от дійсно байдуже. От я не знаю, що потрібно зробити для того, щоб вони піднялися. У нас влада дуже часто, хто йде під адміністрацію президента, говорить, всі, що йдуть до адміністрації президента, це провокація. І це провокатори. Ну, таким чином вони себе захищають, щоб ви розуміли. І захищають свої посади, щоб ніхто туди не йшов. Тобто пройшлися по трупах, зайшли в Кабмін, зайшли в Верховну Раду, зайшли в адміністрацію президента, стали президентами, про народ забули, всіх сформували в сотні, ті, що були на Майдані, відправили на м'ясорубку, а ви живіть як хочете. Але я все-таки вірю в українську націю, вірю в український народ, вірю, що навіть така маленька дівчинка, як я, може їм навредити. Так, хочу передати слово пані Курносовій, це жінка, яка приїхала з Росії, росіянка, але патріотка України. За її позицією її постійно там преслідували, наскільки я знаю, наскільки я вивчала інформацію. Ми тобі дуже вдячні, що ти не побоялася, можна сказати, без грошей, гола, боса, з одним пакетиком в руках, доїхала до Києва. Будемо допомагати всім, чим зможемо, і будемо тебе захищати. І дякуємо тобі за те, що ти нас підтримуєш.
Слава Украине!
Героям слава!
Друзья, вообще тема, по которой мы сегодня вышли, она, конечно, очень печальная, потому что один единственный человек, представитель Майдана, который все-таки олицетворял для нас всех, не только для украинцев. Простите, я буду говорить по-русски, потому что я еще совсем не умею по-украински. Я разумею, но не размовляю.
На куски побить його, щоб мені не різати. Підожди, підожди.
Для нас и для украинцев, и для россиян.
Підожди, підожди.